Казки українською з доктором Комаровським.
Галина Британ. Краплинка. Дитяча повчальна історія. Вранці на маленькій стеблинці народилася краплинка роси. І захотіла вона подорожувати. Коли вийшло сонечко, піднялася вона легкою парою високо в небо і стала жити на хмарці. Кожен день сюди прилітали нові краплинки, і хмарка все виростала, ставала важчою. Краплинка подорослішала, вирішила подорожувати далі і полетіла дощиком на землю. І приземлилася вона на яскравій, дуже красивій квіточці троянди. Дивилася на неї, яка ж вона чудова, от би мені колись то стати такою. І ось одного разу, знову полетівши на хмарку, краплинка відчула холод. Я, я з- замерзла, шепотіла вона. І хмарка подарувала їй платтячко, біле, з чудовим, неймовірним візерунком. Тепер ти сніжинка, сказала хмарка. Лети собі, кружляй. І закрутилася вона у вальсі сніжинок. Весела, щаслива, до нових пригод. Кінець історії.